В Борисполі відбулося довгоочікуване відкриття. Відкрився teatr. Урочисту церемонію розпочав мер. В цей же вечір відбулась прем'єра першої вистави за мотивами твору Ліни Костенко «Маруся Чурай». Режисер-постановник Наталя Осіпенко.
Перед суддею, Богом і людьми Чурай Маруся на підсудній лаві.
Ідея театру була дуже давно у нас. Я 15 років працюю в Борисполі, як тільки зорів teatr, ми весь час намагалися, щоб нам якесь приміщення надали, відбудували щось. І ось нарешті тільки при цьому мерові, при пану Анатолію Федорів, нам вдалося це зробити. Це для бориспільчан буде дуже цікаво. Потім вони нарешті звикнуть, що в них є свій teatr.
На сцені професійний муніципальний teatr «Березіль».
Що вона, забувши страх Божий, отруїла сина мого Григорія.
Під керівництвом Наталії було поставлено 6 вистав, та до цього моменту свого приміщення вони не мали. Віднині новий teatr є ще однією прикрасою міста. Такого в Борисполі ще не було. Вже скоро за мистецтвом не треба буде далеко їздити. З друзями, рідними та коханими можна піти до Бориспільського театру. Катерина Некреча, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».